У Житомирі попрощались із 33-річним військовим Максимом Ліщинським. Чоловік загинув 18 серпня на сході України. Максим виріс у родині військових, закінчив Житомирський військовий інститут за цивільною спеціальністю, після чого працював інженером на кількох заводах Житомира.
За декілька днів до цього все, як трапилось, з ним спілкувався, бо все було нормально. Казав, приїду, посидим, розповім, каже, все буде Україна. Був справжнім патріотом був нашої країни. Я його знаю ще з університетських років, ми разом з ним в КВН грали житомирський. Тобто я про нього тільки гарне згадую і нічого поганого про нього сказати не можу.
Воювати Максим пішов у перші дні вторгнення Росії на територію України. Колеги згадують, чоловік завжди був справедливим та ніколи не боявся відстоювати свою думку. Під час нетривалих дзвінків з передової ніколи не скаржився, а лише постійно повторював, що Україна переможе.
Справедливий і, <laughs> не знаю, не боявся сказати начальству там ні.
Людина слова.
І, ну, якби він був реально справедливий, йому все одно перед ким.
Тобто така людина зі стержнем.
От дуже стержень, да.
Так. З характером був.
З характером.
Людина слова.
Так, кстати.
Якщо що казав, то робив і ніколи не шукав відмазок. Така от була добра, хороша людина.
Максим Ліщинський проходив службу у розвідці, загинув 18 серпня на території Донецької області.
У жалобі сьогодні залишилися старший брат, сестричка, двійнятка, бо вони з сестричкою були двійнятками, мама, тато.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.